Всім привіт! Вирішив записати відео по засобам для захисту зовнішнього пластику, які зараз є в магазині. А саме, є ось такий відновлювач від sonax Kunststoff Neu. Досить хороший засіб, добре відновлює, добре маскує недоліки на досить тривалий час. PRC – це універсальний засіб, він і для зовнішнього пластика, і для внутрішнього пластика, для чорніння шин, для зволоження резинок. І VRP також досить універсальний засіб, все те саме, що і prc, але ще можна натирати шкіру. Є в мене ось така накладка на порозі, я їх вже обробив, щоб не витрачати ваш час. Відео по тому, як наносити кожен засіб є, тому я одразу просто покажу результат. Перший в мене є sonax Kunststoff Neu. Як я і сказав, це досить хороший засіб. Я б сказав, що це по суті фарба. Навіть я тому закрив лакофарбове покриття, коли наносив цей засіб, щоб туди не потрапив цей засіб. Він надовго маскує недоліки, відновлює колір, маскує якісь проплішини якось тут. Єдиний його мінус, мабуть, це те, що коли він злазить, він злазить плямами і потрібно його одразу прибирати або поновлювати. Ось такий результат. Під скотч потрапив трошечки фарби, але нічого, я то потім приберу. Як видно, ось такий пластик має вигляд, і як видно, що дуже і дуже сильно sonax наситив колір. Далі йде PRC. Засіб набагато легше в нанесенні, почистили, нанесли і все. Як видно, також перехід є, колір насичує, але на відміну від sonax він не маскує ось такі проплішини і такі недоліки. Тому, якщо у вас, як у мене, ось такі плями вже пластик злазить, то вам потрібен саме sonax. Але PRC також непогано насичує колір, і це видно. Знімаємо далі скотч і дивимося. Знову ж таки, є перехід, це VRP. Він так само, як і PRC, не маскує ось такі плями, але також дуже добре насичує колір пластика і захищає. Я б сказав наступне, що якщо у вас уже пластику, можна сказати, кінець, ваш варіант sonax, і зверху ще можна накидувати або PRC, або VRP, щоб подовжити йому життя. Якщо у вас немає бажання гратися з sonax і вас такий результат влаштовує, то по зовнішньому вигляду можете обрати між собою або PRC, або VRP. Вони досить подібно виглядають на такому типу пластик, але все ж невеличка різниця є. Важливе, мабуть, питання у багатьох, що по стійкості. Тут зовнішній пластик, тому все дуже індивідуально, в залежності від того, скільки ви їздите. Ну, тобто, скільки ви, хтось в день може проїхати 400 км, і це для нього норма, хтось за рік проїжджає 400 км, грубо кажучи. Тому все індивідуально. Беремо в середньому міські пробіги, там, на роботу, додому, то ще тут залежить від того, чим мити та як мити ці засоби. Якщо ми беремо мийку самообслуговування, то від 3 до 5 місяців sonax буде триматися, PRC буде триматися приблизно місяць, VRP буде триматися 2 тижні. Це якщо митися кожен тиждень. Якщо митися нейтральними шампунями та доглядати, то sonax від 6 до 9 місяців спокійно тримається, PRC тримається більше місяця, від місяця до 2, і VRP тримається приблизно місяць. Тобто sonax максимально стійкий, тому що, як сказав, він як фарба, якщо гарно нанесли, правильно нанесли, почистили, все зробили по інструкції, то буде дуже довго триматися. На цілий сезон вам вистачить. PRC також, якщо ви правильно почистили, все нанесли, буде Ну, набагато менше, ніж sonax триматись, але цілком непогано тримається. І VRP буде триматися менше всіх.